Це вже друга гра, коли ми граємо по три, по чотири, ну, по три-чотири тайми, це періоди. З Минаєм теж так грали, тільки вийшли розогріти і потім п'ять у роздівальню. Ну, це футбол, це така, зараз у нас війна йде, і ми теж підстраюємося під це.
До цього звикнути неможливо, бо ти кожен раз, коли пауза, е, тривога десь хвилин двадцять, мінімум тридцять, ми остиваємо і потім знову ти йдеш на розминку, і це ми граємо вдома по чотири, по п'ять годин матч.
Стандартне положення було, пропустили гол, як кажучи, самі собі забили, і потім треба відіграватися. Десь спішка була і вроді контролювали гру, а м'яч, ну, скажу, що сьогодні не ліз у ворота.
Вже ось-ось повинні, повинні забити, але то там з пустих виб'ють, то ще щось. Це футбол, буває, програли. У нас були і моменти і в першому, і в другому таймі, але сьогодні м'яч не залатав ворота, і у мене був дуже хороший момент, я його не забив. Тому так і склалася гра, пропустили і не забили.
А які плани у вас на перерву для збірних? Може, якийсь контрольний матч буде?
Та який контрольний матч, якщо у нас всього десять хлопців і п'ять запасних? Скільки контрольних? п'ять юнаків, сто дев'ятнадцять сидять на лавці. Який контрольний матч? Нам би своїх сохранити.
Коли очікувати на повернення е, того самого Когута, Сладка, Третьякова?
Ну, що розумієте, це футбол, травматичний вид спорту. Хлопці зараз на лікування, і коли будуть, коли будуть готові, тоді будуть грати.
Олександр, ви єдиний з Дніпра один, кого викликали в збірну України. Що особисто для вас це значить?
Ну, для мене це честь, гордість представляти нашу країну на євроарені. Буду намагатися на всі сто відсотків використати свій шанс, який буде. І треба проходити далі і виходити на євро.